Більшість туристів у Греції приїжджають в Афіни, але справжня Еллада – це острови. Тому я вам приготувала 5 островів, на які ви можете поїхати за один день. Зранку на кораблі виїхали, отримали враження на все життя. І вечором уже вдома. Егіна. Егіна – це середній за розміром острів у Саронічній затоці. Всього за 40 хвилин на катері від Порто-Перія ви будете вже на цьому острові. Коли вперше приїжджаєш сюди, ти відразу відчуваєш цю незвичайну атмосферу, ніби потрапили до справжньої еллінської родини. Це поєднання традиційного грецького життя, історії, пляжного відпочинку і кухні. Уявіть собі, прогулюєтесь зранку між фісташковими деревами, які ростуть собі просто біля доріг. В обід купаєтеся в прозорій воді. Тут завжди знайдеться тихий куточок для спокійного відпочинку. Ізюмінка острова – це фісташки. Серйозно. Якщо ви не пробували елінські фісташки, то ви дуже багато втратите. Егіна славиться найсмачнішими фісташками в Греції. А це вже серйозна заявка, щоб бути найсмачнішими фісташками у світі. Я завжди купую декілька пакетів додому. Це найкращий сувенір. Роблять з них все: пасти, десерти, морозиво, навіть соуси до риби. А фісташкове морозиво тут – це просто окремий вид мистецтва. Обов'язково спробуйте його в одній із місцевих кав'ярень. А ще тут є один із самих найкраще збережених античних храмів усій Греції – храм Афеї. Коли стоїш там серед древніх колон і дивишся на море, розумієш, чому древні елліни вибирали такі місця для своїх храмів. Енергетика там неймовірна. Найкраще приїхати в кінці літа або на початку осені. У вересні проходить фестиваль фісташок. Це справжнє свято. Уся Егіна перетворюється на одну велику ярмарку. Там можна десятки страв спробувати з фісташками, потанцювати з місцевими, послухати елінську музику і насолодитися цією атмосферою. Море ще тепле, а натовпи туристів уже зникають. Егіна була потужним морським містом в давнину. Вона навіть змагалася за владу в регіоні з Афінами. Уявіть собі, що цей тихий острів колись був серйозним гравцем у політиці Древньої Греції. Після революції 19 століття Егіна на короткий час стала навіть столицею незалежної Еллади. Коли ходиш старими вулицями, відчуваєш цю історію на кожному кроці. За міфами, Зевс викрав німфу Егіну і привіз її на цей острів. Вона народила сина Іака, який став одним із трьох суддів підземного світу. Через це острів часто називають землею справедливості. Місцеві кажуть, тому тут така Хороша енергетика справедливості і гармонії. Порос. Порос – компактний острів, який складається з двох частин: маленького Пороса міського і великого Пороса соснового півострова Калаврія, розділені вузькою протокою шириною в 2-4 метри. Коли пливеш на катері, здається, попадаєш в листівку. Білі будиночки з червоними дахами, яхти на набережній і годинникова вежа на пагорбі. Атмосфера тут дуже тиха і розмірена. Місцеві живуть своїм ритмом, неквапливо, з розстановочкою. Дуже часто бачу тут афінян, які приїхали на вихідні до своїх дач. Вони кажуть, що Порос – це їхній спосіб перезавантажитися після робочого тижня у столиці. Найкраще підійде романтичним парам. Тут справді казкова атмосфера, особливо ввечері, коли вмикається підсвітка. Фотографам теж сподобається, кожен куток тут фотогенічний. І, звичайно, тим, хто цінує спокійний відпочинок і неспішні прогулянки. Ізюминка острова – це вид із годинникової вежі, особливо на закаті сонця. Це один із найкрасивіших видів у Саронічній затоці. Піднімаєшся туди по вузьких вулицях, і коли досягаєш вершини, перед тобою панорама всієї затоки. Просто дух перехоплює. А ще й зелень. Порос являється одним із найзеленіших островів в регіоні. Соснові ліси підходять майже до води, і цей аромат хвої, змішаний з морським повітрям, це щось неповторне. Найкраще відвідувати травень-червень. Погода тепла, але не спекотна. Море приємне для купання. Влітку трохи більше туристів, але все одно не так багато, як на інших островах. Весною острів особливо красивий. Все цвіте, все пахне, пташки співають. У 19 столітті на Поросі базувався перший військово-морський флот. Це був ключовий пункт до побудови сучасної Еллади після революції. Можна ще й досі побачити залишки старих морських споруд. Місцеві з гордістю розповідають про цей період, адже їхній острів поміг народитись сучасній Елладі. На острові були знайдені руїни храму Посейдона. Кажуть, саме тут відбувались важливі морські ритуали. Рибалки досі знаходять тут древні амфори і інші артефакти. Не забудьте відвідати таверни. Тут готують чудову рибу і морепродукти. А ще обов'язково спробуйте місцеве вино. Воно просте, але має автентичний смак грецького літа. Ідра. Ідра – це один із найособливіших островів у Греції. Для мене це прям файний острів. Я все ж таки з Тернополя. Тут немає автомобілів, мопедів чи автобусів. Тільки пішки на віслюках або човнами. Коли вперше вступаєш на причал, Ти відчуваєш, ти зразу попав в якусь другу епоху. Вузькі кам'яні вулички, елегантні древні особняки, художні галереї і ще безліч елегантних котів, які вас радують. Ця унікальна атмосфера зачаровує з перших хвилин, тому найкраще підійде любителям мистецтва. Тут безліч галерей і майстерень, цінителям культури, музеї, історичні будинки, архітектура. Тим, хто любить неспішні прогулянки і розглядати деталі, кожен будинок тут має свою історію. Це також чудове місце для духовного відновлення. Багато людей сюди приїжджає, щоб перезавантажитися, знайти натхнення або просто побути наодинці з собою. Тут усе збереглось майже як 200 років тому. Ідру любили багато митців. Леонард Коен навіть купив тут будинок і прожив кілька років. Софія Лорен, Одрі Хепберн і багато інших зірок знаходили тут натхнення. З їжі дуже раджу спробувати ідрівські кальмари. Вони відомі на весь світ. Я їх коштую в таверні Коделінія. Це особиста історія. Я там колись пропрацювала. Найкраще приїхати вересень-жовтень, коли немає спеки, немає натовпів туристів, а світло дуже м'яке. Ідра відігравала ключову роль у визвольній війні проти Османської імперії. Острів мав потужний торговий флот, який перетворився на військовий. Багато героїв еллінської незалежності родом і звідси. Підготуйтесь до ходьби. Острів гористий і деякі підйоми дуже круті. Взуття має бути зручним, краще чуть закритим. Тут мало пляжів з піском, в основному кам'янисті берега, тому беріть крокси для плавання. Ціни тут трохи кусаються, але плата за унікальність того варта. Обов'язково зайдіть в місцеві крамнички. Тут продають унікальні авторські роботи, а не штамповані китайські сувеніри. Агистрі. Агистрі – це маленький зелений острів буквально поруч з Егіна. Його площа лише 14 квадратних кілометрів, але природа тут вражаюча. Соснові ліси, інжирні дерева прямо підходять до бірюзової води. Затишні бухти ховаються між скелями. Цей острів для тих, хто хоче справді втекти від усього. Тут немає великих готелів, магазинів, є тільки природа, тиша і маленькі таверни. Найкраще підійде для кемперів. Тут є дозволені місця для наметів прямо біля моря. Можна пройти весь острів пішки або об'їхати велосипедом за день. Але я брала мопед, тому що там такі круті підйоми, Що ну його нафіг. Я здала велосипед і мені дали мопед. Агістра – це як машина часу. Життя тут тече так, як тисячу років назад текла. Особливо відчувається це уранці, коли рибаки вертаються з уловом, а жінки розвішують білизну у дворі. Місцеві до сих пір живуть рибальством і сільським господарством. Влітку вони роблять найсмачніший мед. Восени збирають оливку, а зимою готовляться до нового сезону. А ритм життя тут диктує природа, а не календар. Саламіна. Саламіна – найбільший острів у Саронічній затоці, але найменш туристичний. Розташований дуже близько до Афін і практично виглядає як продовження материка. Зазвичай ми на нього потрапляли, коли запізнились на всі катери Саронічних островів. І вже було пізно кудись їхати, щоб вернутися увечері назад. Ми рішали машиною заїхати в Саламіну, тому що там кожних 15-20 хвилин відправляється паром, який забирає вас машиною, і через 15 хвилин ви вже на Саламіні. Це та Греція, яку туристи зазвичай не бачать. Справжня, звичайна, де люди живуть своїм еллінським життям. Місцеві туди їздять на вихідні, купаються, рибачать і віддихають просто. А туристи часто оминають, хоча даремно. Тут є все. Цікава історія, гарне море і чудові краєвиди. Плюс це найбюджетніший варіант із всіх островів. Найкраще підійде тим, хто шукає не туристичну ладу. Також буде цікаво любителям історії. Тут відбулась одна з найважливіших битв в історії Європи – битва при Саламіні. Саме тут, в 480 році до нашої ери, грецький флот переміг величезну перську армаду, змінивши хід історії. Стоячи на березі, можна уявити, як тут гриміло все. Коли перси наступали з величезним флотом, здавалося, що все приречене. Але завдяки військовій мудрості і хитрості греків Персія зазнала нищівної поразки. Це врятувало не тільки Афіни, а всю європейську цивілізацію. Також острів був важливим релігійним центром у візантійський період. Збереглися старовинні монастирі і церкви з неймовірними фресками і іконами. За легендою, назва острова зв'язана з німфою Саламіною, дочкою Посейдона. Вважалося, що вона жила в цих водах і захищала острів від злих духів. Саронічні острови – це ваша нагода побачити Елладу Зблизька, справжню, неквапливу, з ароматом хвої, з свіжими морськими продуктами. Але головне, не женіться за картинками з інстаграму. Просто приїжджайте і дайте цим місцям себе здивувати. Тут щоразу я знаходжу якусь нову історію, якийсь неймовірний краєвид і відкриваю себе по-новому. Бо найкращі подорожі – це не ті, що сплановані до деталей, а ті, що відбуваються самі по собі.